Це сталося тихого лютневого ранку, коли здавалося, що на цьому напрямку нічого не зміниться і події розвиватимуться за звичним, майже рутинним сценарієм. Близько 8-ї години російська колона впевнено рухалася другорядною дорогою, не поспішаючи і не очікуючи несподіванок. Техніка йшла рівно, без різких маневрів, з відчуттям повного контролю над ситуацією. Навколо була місцевість, яка не викликала підозр, обмежена видимість, природні укриття, тиша, що здавалася безпечною, жодних ознак присутності противника, жодних сигналів небезпеки, жодного напруження в ефірі. Усе виглядало надто спокійно, навіть заспокійливо. Але саме така тиша в сучасній війні часто є найнебезпечнішою. За цією дорогою вже спостерігали не з повітря, не з далекого штабу, а з конкретної точки, ретельно обраної та перевіреної. Спостерігали уважно, без поспіху, не видаючи себе жодним рухом. Один броньований об'єкт займав позицію, з якої було видно більше, ніж здавалося. Він не поспішав, не реагував, не намагався втрутитися. Його завданням було чекати. Чекати моменту, коли події самі складуться у правильну послідовність. Російська сторона за попередні місяці вже звикла до нестандартних загроз. Використовувалися різні підходи, експерименти з технікою, транспортом, маскуванням. Робилися спроби обійти спостереження, зменшити ризики, змінити звичні шаблони руху. Іноді це давало короткочасний ефект, іноді ні. Але цього разу помилка була не в маршруті і не в швидкості. Помилка була в переконанні, що якщо нічого не відбувається, значить, усе під контролем. У цей момент українська сторона вже давно читала подібні маневри як відкриту книгу. Аналіз, досвід і уважність дозволяли бачити більше, ніж просто рух техніки. Колоні дали зайти глибше, ніж вона планувала. Дали їй проїхати точку, після якої будь-який відступ стає складнішим. Дали їй відчути впевненість. Усе це було частиною мовчазного сценарію, в якому кожна секунда мала значення. Важливо розуміти, що мова не йшла про поспіх чи бажання негайно втрутитися. Навпаки, рішення не відкривати дій одразу було ключовим. Український екіпаж зберігав повну концентрацію, контролюючи маршрут, оцінюючи дистанції та положення кожної машини. Техніка залишалася майже нерухомою, з мінімальною активністю, щоб не привертати уваги. Це була гра на терпіння, де перемагає той, хто не робить зайвих рухів. Для російської колони цей шлях виглядав безпечним. Не було сигналів тривоги, не було потреби змінювати порядок руху. Командири не бачили причин зупинятися чи переглядати план. Саме це хибне відчуття спокою і стало вирішальним. У сучасних умовах достатньо однієї точки контролю, щоб ситуація почала змінюватися, навіть якщо зовні все залишається незмінним.
Те, що станеться далі, не виглядало як класичне зіткнення і не вписувалося в звичні уявлення про бойові дії. Усе мало початися з одного рішення, прийнятого в повній тиші. Рішення, яке перетворить упевнене просування на ланцюг подій з непередбачуваними наслідками. І саме в цей момент варто залишатися з нами до кінця, адже далі історія лише починає розкриватися. Підписуйтеся, щоб не пропустити продовження, бо найцікавіше ще попереду. Коли команда була віддана, часу на усвідомлення вже не залишалося. Перший постріл не супроводжувався гучними сигналами чи попередженнями. Він став різкою зміною реальності для всієї колони. З дистанції понад 2 кілометри було обрано ціль, яка визначала весь подальший розвиток подій. Не найпотужніша і не найбільш захищена машина, а та, від якої залежав рух уперед. Точність була вивірена заздалегідь, розрахунок зроблений без емоцій. Постріл був швидким і остаточним. У одну мить головна машина втратила здатність рухатися, перекривши дорогу і змусивши всю колону різко зупинитися. У перші секунди ніхто не розумів, що саме сталося. Здавалося, що це випадковий інцидент, технічна несправність або одиничний удар з невідомого напрямку. Але часу на аналіз не дали. Другий постріл прийшов майже одразу і вдарив у замикальну машину. Шлях назад було закрито так само швидко, як і шлях уперед. Колона, яка ще хвилину тому була організованою силою, перетворилася на затиснений коридор без можливості маневру. Саме в цей момент з'явилося відчуття тривоги. Екіпажі почали обмінюватися уривчастими повідомленнями, намагаючись зрозуміти, звідки ведеться вогонь. Але відповідей не було. Не було видимих спалахів, не було силуетів, не було руху. Противник залишався невидимим. Третій постріл підтвердив, що ситуація виходить з-під контролю. Один з танків спробував змінити положення, шукаючи укриття або нову позицію. Цього вистачило, щоб його помітили. Удар прийшов у слабше місце броні, і машина миттєво втратила боєздатність. Простір наповнився світлом і густим димом, який ще більше обмежив огляд. Після цього почалася паніка. Деякі машини намагалися з'їхати з дороги, але м'який ґрунт і снігові перемети не залишали шансів. Інші почали хаотично обертати башти, стріляючи навмання в бік лісосмуг і підвищень. Але ці дії лише погіршували ситуацію. Кожен постріл без цілі забирав час і ресурси, не даючи жодного результату. Український танк діяв інакше. Він не поспішав, не розкривав позицію повністю. Після кожного пострілу відбувалася незначна зміна положення, достатня, щоб залишатися поза зоною точного ураження. Четвертий удар був спрямований проти машини, яка намагалася прикрити інших. Башта була розвернута не в той бік, екіпаж не встиг зреагувати. Снаряд пройшов у вразливу ділянку, і ще одна одиниця техніки вибула з бою.
Простір для руху скорочувався з кожною секундою. Колона перестала існувати як єдине ціле. Це був набір окремих машин, ізольованих одна від одної, з розгубленими екіпажами та суперечливими командами по радіо. П'ятий постріл остаточно закріпив результат. Танк, який намагався відтягнути пошкоджену техніку, був зупинений посеред дороги, створивши фізичну перешкоду, яку вже неможливо було обійти. На цьому етапі подальше просування втратило сенс. Навіть без повного знищення всієї техніки операція була зірвана. Кілька хвилин виявилися достатніми, щоб змінити хід подій на всьому напрямку. Важливо, що все це відбувалося без масованої підтримки і без залучення великих сил. Не було шквального артилерійського впливу і не було видимої координації з повітря. Один танк утримував повний контроль над ситуацією. Поки екіпажі намагалися залишити машини або знайти будь-яке укриття, над зупиненою колоною вже вели спостереження інші засоби. Простір більше не належав тим, хто ще хвилину тому вважав його безпечним. Реакція російського командування була запізнілою. Коли стало зрозуміло, що колона заблокована прямим вогнем, надійшли накази діяти негайно. Резервні підрозділи почали висування, відкривався вогонь по ймовірних позиціях противника. Але головна проблема залишалася незмінною. Ніхто точно не знав, звідки велося ураження. Танки і бойові машини піхоти просувалися обережно, стріляючи по уявних цілях, підіймаючи хмари снігу і землі, ще більше ускладнюючи власну координацію. У цей час український танк уже виконав свою задачу. Після останніх пострілів він змінив позицію і почав відхід за заздалегідь визначеним маршрутом. Без поспіху, без зайвого шуму, не залишаючи чітких слідів. Поки з іншого боку витрачали боєприпаси і ресурси, справжній противник виходив з-під удару. Чим активніше намагалися відповісти, тим очевиднішою ставала втрата контролю над ситуацією. Радіообмін ставав усе більш хаотичним. Надходили суперечливі доповіді, різні оцінки загрози, припущення про засідку або велику кількість ворожої техніки. Ніхто не припускав, що вся операція була зірвана діями одного екіпажу. У підсумку було витрачено час, боєприпаси і зусилля на боротьбу з противником, якого вже не було на місці. Колона залишалася зупиненою, маршрут заблокованим, а ініціатива остаточно втраченою. Коли дим почав розсіюватися і хаотичний вогонь поступово стих, картина стала зрозумілою навіть без детального аналізу. Те, що ще вранці розглядалося як звичайне підсилення передових позицій, перетворилося на складний вузол проблем, який неможливо було швидко вирішити. Залишки техніки перегороджували дорогу, уламки металу і деформовані машини унеможливлювали проїзд, а будь-яка спроба розчищення вимагала часу, якого вже не було. Цей напрямок втратив значення для наступальних дій щонайменше на кілька годин, а фактично на значно довший термін.
Поки російські підрозділи намагалися відновити контроль і оцінити реальний масштаб втрат, українська сторона вже використала отриману паузу. Інші ділянки фронту отримали необхідне підсилення, були переглянуті плани оборони і перерозподілені ресурси. Час, виграний одним точним і продуманим епізодом, став стратегічним фактором. У сучасній війні навіть кілька годин можуть змінити баланс сил, і цього разу це спрацювало саме так. Окремої уваги заслуговує психологічний ефект. Для екіпажів, які опинилися в цій ситуації, головним ударом стала не втрата техніки, а повне нерозуміння того, що відбувається. Противник не демонстрував себе, не нав'язував прямий контакт, не давав можливості відповісти симетрично. Це створювало відчуття постійної загрози, яка могла з'явитися будь-якої миті. Подібний досвід залишає слід значно глибший, ніж звичайне зіткнення, і впливає на подальші рішення командирів і екіпажів. На рівні командування інцидент став предметом детального розбору. З'ясувалося, що чисельна перевага і наявність резервів не гарантують безпеки, якщо втрачається ініціатива і ситуаційна обізнаність. Доктринальні підходи, які роками вважалися достатніми, знову показали свою вразливість перед асиметричними діями. Один добре підготовлений екіпаж, інтегрований у систему розвідки і планування, здатен зірвати дії значно більшої сили без тривалого бою. Важливо й те, що цей епізод не був випадковістю. Він став результатом накопиченого досвіду, аналізу попередніх дій противника і розуміння місцевості. Українські підрозділи давно роблять ставку на гнучкість, точність і здатність діяти автономно. У цьому випадку ізольовані дії не означали відірваність від загальної картини. Навпаки, вони були частиною ширшої системи, де кожен елемент знає свою роль і момент для дії. Міжнародні військові аналітики пізніше звертали увагу саме на цей аспект. Подія стала ще одним прикладом того, як змінюється характер сучасних бойових дій. Класичні масові зіткнення поступово поступаються місцем точковим, продуманим епізодам, де вирішальним є не кількість, а якість інформації і рішень. Це уважно вивчають у штабах різних країн, адже подібні сценарії можуть повторюватися в інших регіонах і умовах. Для російської сторони наслідки були відчутними не лише тактично, а й у плануванні подальших операцій. Маршрути довелося змінювати, темпи знижувати, а увагу до другорядних доріг і, здавалося б, безпечних напрямків значно підвищити. Кожен подальший рух вимагав додаткової перевірки і супроводу, що сповільнювало загальний ритм дій. Ефект одного епізоду розтягнувся у часі і вплинув на ширший контекст. У підсумку цей випадок став наочним уроком для всіх сторін. Він показав, що сучасне поле бою не прощає самовпевненості і шаблонного мислення. Навіть одиничний елемент, використаний у правильний момент і в правильному місці, може змінити хід подій.
Історія цієї зупиненої колони ще довго буде згадуватися як приклад того, як тиша, терпіння і точний розрахунок здатні переважити чисельну силу. Якщо ви хочете і надалі розбирати подібні події і розуміти, як вони впливають на реальний хід війни, залишайтеся з нами і